Лютневий мороз не завада санітарному прибиранню міста. У мікрорайоні Пасічна спозаранку працює Богдана Терентіва. Підтримує чистоту тротуарів і прибудинкових територій. Наснаги в роботі додає шанобливе ставлення до її зусиль мешканців тутешніх житлових кварталів.
Працюю вже 4 роки благоустрою. Мені подобається моя робота, навіть дуже. Прибирати, от замітати. Так, я колись так не могла, а зараз я вже звикла і мені подобається. Трошки є роботи, але нічого, на свіжому воздусі.
Між тим у мікрорайоні надалі вистачатиме роботи комунальникам. Це прибирання зупинок, профілактичний ремонт брукованого покриття на тротуарах, їх пониження для зручного переходу.
Пасічна так само має дуже багато таких об'єктів, які потребують ремонту. Це починаючи від тротуарів, які десь хотілося би відремонтувати, привести їх до всіх норм, зокрема доступності, тому що так, дійсно є ще в цьому районі так само проблеми. Так само і двори ходили, дивилися, так само десь якісь проїзди невеличкі. Ось, ну, будемо в силу можливостей ці роботи проводити.
А от у тутешньому ЦНАПі відбувається переоформлення транспортної галки. Потенційні пасажири комунального транспорту без зайвої бюрократії оновлюють проїзні картки, термін дії яких закінчується нинішнього року.
З 3 лютого у нас відкрито 30 точок обслуговування, де можна зробити перереєстрацію картки «Галка». І перші 2 тижні було досить багато людей. За ці 2 тижні ми оформили понад 20 тисяч тих, хто перереєстровував картку. Зараз черги зменшилися, тобто фактично по всіх точках на сьогодні вже черг як таких немає. Можна приходити спокійно оновлювати картку.
Івано-Франківська мерія також планує поліпшити для пасічнянців медичні послуги. Не виключено, що цього року для жителів мікрорайону урочисто відчинить двері нова поліклініка. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.